Всіх вітаю, сьогодні 1 липня 2025 року. Попадаються дуже гарні гриби сьогодні. Літо, поки сильної спеки наразі нема. Були трохи опади, то красноголовець успішно собі виростає. А так, де є якісь осичники гарненькі, можна шукати собі. Вони полюбляють такі місця, всілякі горбики, де є яка волога. Дякую за увагу всім. Бажаю вам успіхів.